Рада вітати кожного на каналі Скарбничка натхнення. Можливо, ви вже бачили анонс конкурсу у Shorts, а зараз в цьому відео я розповім правила участі у конкурсі, що це взагалі за конкурс, що необхідно буде на ньому робити і, звичайно, який буде приз. Ну що, давайте почнемо все ж таки із приза. Переможець отримає дуже класну гру ручної роботи, це гра Memory. А хто не знає, що це за гра, пояснюю. Вона містить шістнадцять карток, кожна картинка дублюється двічі, тобто вісім пар картинок. Як бачите, тут у нас серія пташки. Це дерев'яні гудзики, які міцно пришиті на фетрову основу. Як грати в цю гру? Варіантів може бути декілька, наприклад, може грати одна людина, яка перевертає всі картки і по черзі по одній відкриває. Якщо картки однакові, вона залишає їх відкритими. А якщо друга картка не співпадає з першою, то обидві картки закриваються назад. І так до тих пір, поки не відкриються всі картки. Ця гра допомагає розвивати уважність та пам'ять. Також цю гру можна грати вдвох, наприклад, з дитинкою. Ви по черзі так само відкриваєте по дві фішки. Якщо вони однакові, ви забираєте їх собі, якщо різні, перевертаєте назад. Виграє той, хто назбирає собі найбільшу кількість фішок. В комплекті до цієї гри йде бавовняний мішечок для зберігання. А тепер щодо умов конкурсу. Що ж потрібно робити, щоб принести користь природі, а також мати можливість виграти приз? Ні, вам не потрібно підписуватися на спонсорів, проявляти активність на сторінках чи щось подібне. Пам'ятаємо, що ви на творчому каналі і моя задача надихати вас на творчість. Тому об'являю конкурс «Годівничка зі скарбнички». Так, так, вам потрібно буде зробити годівничку, одну або декілька. Чим більше, тим, звичайно, більше шансів на перемогу. Це як придбати декілька лотерейних квитків. Але годівничку робити не будь-яку, а за моїми майстер-класами, які зовсім скоро почнуть виходити на цьому каналі. Ось приклад однієї з годівничок. Ось така вона дуже мила, естетична. Годівнички будуть на будь-який смак, різні по складності, але дуже складних, чесно кажу, не буде. Тому в цьому конкурсі зможе взяти участь навіть дитина. Тож, який алгоритм дій потрібно зробити для того, щоб взяти участь в цьому конкурсі? Тут ви бачите список того, що зробити необхідно. Перше. Бути підписаним на цей YouTube канал.
Друге, звичайно, вам потрібно буде зробити годівничку або смаколик для пташок. Майстер-класи вийдуть на канал пізніше. І ось ви підписалися, зробили. І що далі? Як же взяти участь у конкурсі? Все просто. Вам необхідно викласти допис на свою сторінку в Інстаграм із фотографією годівнички. Ви можете додати якийсь опис або взагалі ніяк не описувати, але дуже важливо під цим дописом позначити мою сторінку в Інстаграм, ось її назва, а також поставити цей хештег «Годівничка зі скарбнички». Позначайте мене для того, щоб я побачила ваш допис, а ставите цей хештег для того, щоб ваша робота потрапила у скарбничку з іншими роботами. І ось серед тих робіт, які знаходитимуться під цим хештегом, ми будемо обирати переможця. Тепер із того, що не обов'язково робити, але було би непогано, це підписатися на мій телеграм-канал, який називається так само «Скарбничка натхнення». Там я ділюся різною інформацією. Наприклад, зараз ви зможете а, почитати там корисну інформацію про те, чим можна та не можна наповнювати годівнички. Також підписатися на мій інстаграм, це не обов'язково, але вам буде простіше, якщо ви не загубите мою сторінку, так як голосування і вибір переможця буде проходити саме на ній. Ну і, звичайно, репост у сторіс теж вітається, мені буде дуже приємно, якщо ви а, позначите у сторіс, що ви берете участь у цьому конкурсі, але, знову повторюсь, це не обов'язково. Відразу відповім на питання, чи можна щось змінювати, коли ви робитимете по моїх майстер-класах. Звичайно, це творчий процес і дуже вітається творчий підхід. Мені буде цікаво подивитися на одну і ту саму роботу, але дещо в іншому виконанні. Тобто ви можете щось замінити на своє, зробити трішки інакше, наприклад, змінити інгредієнти для смаколика, або замінити десь кору на гілочки, чи, наприклад, замість відерця пластикового взяти баклажку і так далі. Тобто а, такі моменти, вони навпаки вітаються. Це буде ще цікавіше, коли не всі роботи прям однакові-однакові, а будуть дещо відрізнятися. Але важливо, щоб, дивлячись на вашу роботу, я зрозуміла, за яким майстер-класом ви її робили. Тож саме в цьому конкурсі ви не придумуєте самостійно чи не берете а, із якихось там інших джерел майстер-класи, а берете їх саме зі скарбнички. Ну а тепер, скільки триватиме конкурс? Він триватиме до кінця зими.
Тобто у вас ще є час зробити годівнички, є час попіклуватися про природу, підгодувати пташок, зробити таку добру справу і взяти участь у конкурсі. Обрати переможця ми будемо наприкінці зими, можливо, на початку весни, але я би хотіла так під кінець зими це зробити. Яким чином буде обиратися переможець? Я не хочу використовувати генератор рандомних чисел, так як він, ну, логічно, просто обирає рандомну людину. Але я розумію, що різні учасники можуть робити різні по складності вироби, і мені хочеться, щоб старання були оцінені максимально достойно і обрати людину, яка дійсно зробила найкращий виріб. Тому зробимо голосування, яке пройде у мене в сторіс в інстаграмі. Ось назва аккаунту. Голосувати будуть мої підписники, ви також можете взяти участь в голосуванні. Тобто будуть фотографії ваших робіт, тому, будь ласка, старайтеся зробити гарні фотографії, так як люди, які прийматимуть участь в голосуванні, звичайно, що вони будуть оцінювати саме візуально вашу роботу. Якщо буде по декілька годівничок з одного майстер-класу, вони, звичайно, будуть іти разом. Серед них будемо обирати лідера, а після лідери будуть змагатися між собою, доки одна робота не набере найбільшу кількість голосів. Все буде чесно, ви зможете спостерігати за процесом голосування. Думаю, це буде цікаво, набагато цікавіше, ніж декілька секунд почекати, яке ж рандомне число випаде. Ага, забула ще сказати. Кожна з ваших робіт матиме свій номерочок. Тобто після того, як ви додали допис, я перейду на нього і в коментарях залишу номер. Таким чином ви побачите, що я побачила вашу роботу і вона вже бере участь в цьому конкурсі. Важливо, коли будемо підводити підсумки, обирати переможця, забороняється підмовляти своїх знайомих. Перейдіть на цю сторіс, проголосуйте за номер чотири, це моя робота, я хочу виграти. Ні, я хочу, щоб було все максимально чесно, бо поки одна людина підмовляє, і за неї максимально голосують багато її знайомих, інші, наприклад, дві-три людини просто спостерігають і чекають чесних результатів. Але, звичайно, в такому випадку на чесність розраховувати не вийде. Тому дуже прошу, не робіть так. Якщо я побачу на свою сторіс із голосуванням наліт з незнайомих аккаунтів, які масово голосують за один і той же номер, то вимушена буду виключити цей номер з конкурсу. Ну що, ніби все сказала.
А зараз перевірте, чи підписані ви на цей канал, натисніть дзвіночок, щоб першими побачити, коли вийде відео із майстер-класами перших годівничок, а верніше смаколиків. Ну і не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і напишіть в коментарі, чи будете ви брати участь в цьому конкурсі. Звичайно, якщо побачу, що людям сподобалася ця ідея, що вони активно беруть участь, то це надихне мене створювати подібні конкурси на початку кожного сезону і наприкінці сезону підводити підсумки, обирати переможця попереднього конкурсу і розпочинати новий конкурс. Чи сподобалася вам ця ідея і чи будете брати участь? Чекаю вас у коментарях. Ну і останнє. Поділіться, будь ласка, цим відео зі своїми друзями, яким воно може бути цікавим. Хто із радістю взяв би участь в цьому конкурсі та позмагався за приз. А я прощаюся з вами до наступного відео, з якого ви вже зможете розпочати свою участь у конкурсі.